Всеукраїнська інтернет-олімпіада «Крок до знань» дві тисячі двадцять четвертий рік в категорії «Українська мова» підготувала учениця шостого класу ліцею номер шістдесят два міста Харкова Швиркіна Єлизавета. Тема фразеологізми. Українська мова колоритна й яскрава, фразеологізмами багата, тропами цікава, вирази гострі, різноманітні види, збагачуй словник свій відомо і завсіди. Цілий день гоняв ворон баламуга вітрогон, злякався у траві вужа, у хлопця зайча душа. Розірвала ми намисто, кажуть, ви з одного тіста, хоч ховайся за криницю, ти чи мати нам кислиці. Ледацюга наш Микита, ганяє вітер він по світу, жував ще гумку біля дошки, не вивчив вчора ані трошки. Хлопець сватися майнув, все як з голки одягнув, а отримав гарбуза, бо кохає молодиця горделивого туза. Ой, яка ж вона яскрава, виступає ніби пава, закохавсь по самі вуха, так збирай всю силу духу. Стріляний ти горобець, якщо не опустиш руки, зможеш стати під вінець. Я тримав в руках жар-птицю, можу щастям поділитись. Ясна річ, хто вчить багато, око буде милувати. Увінчаний вінком лавровим той, хто шанує рідну мову. Від А до Я я хочу вивчати багатство мови, її дар, і безліч слів хочу пізнати, народне слово, мов нектар.